Нещодавно Єрмак в стилі Зеленського казав, що вони розроблять, розробили і дороблять з Лондоном сторічну угоду. Це вони сто років її розробляли, стільки не живуть. І до того, як вона буде відома, хоча б в загальних рамках, оце попереднє корони на голові. Це шкодить українській дипломатії, особливо в часи війни, і на це теж треба зважати. Я також хочу запитати в офісу президента, а як ті умови безпеки, які вони розмалювали і розрекламували з купою країн? Пам'ятаєте, вони розповідали про це? Що все заклали умови безпеки? Тепер нам НАТО вже не потрібне, тепер вже потрібне НАТО, і я хочу сказати, якщо що Зеленський вже згоден. На не вступ до НАТО, очевидно, про це.